Приховані можливості Xcode та головне з Apple Event, акселератор для Swift-розробників, локальна дистриб'юція iOS застосунків, анонс Vapor п'ять та інші новини iOS та macOS розробки. Я Олександр Білоус, інженер в команді Setapp, і ми починаємо. дев'ятого вересня Apple анонсувала лінійку нових айфонів шістнадцятого покоління, Apple Watch та оновлені навушники AirPods. Загальне враження від презентації – фокус компанії на програмному забезпеченні девайсів. Але я хочу відмітити декілька цікавих фактів. Apple Watch десять заряджається до вісімдесяти відсотків всього за тридцять хвилин. AirPods Max відтепер доступний в нових кольорах і підтримує U S B-C. А всі iPhone шістнадцятого покоління отримали Action Button, а також Camera Control для швидкого доступу до камери, її налаштувань та управління записом. Хочеться скоріше побачити, як розробники інтегрують A P I у свої застосунки. Оновлення Xcode шістнадцять, яке без сумніву спростить вашу роботу. Ви більше не мусите турбуватись про форматування тексту при перемиканні між проектами. Як це стало можливим? У новому релізі Xcode шістнадцять є підтримка EditorConfig. EditorConfig – це інструмент, який дозволяє вказувати стилі коду прямо в конфігураційному файлі. Підтримка EditorConfig уже активована за замовчуванням. Просто створіть новий файл у директорії проекту і налаштуйте параметри, які вам потрібні. Наразі в Xcode можна легко налаштовувати типи, розмір відступів, ширину табуляції, наявність нової строки в кінці файлу, максимальну довжину рядка та видалення зайвих пробілів. Тепер можна легко розносити код по файлах. Просто копіюйте довільний код, вставляйте його в Project Navigator, а Xcode автоматично створює новий файл з відповідною назвою. Якщо з парсингом щось не так, ви зможете ввести назву самостійно. Це особливо корисно, коли переносите extension в окремий файл. Лайфхак для пришвидшення компіляції. З версії Xcode чотирнадцять три з'явилась опція Enable Module Verifier, яка перевіряє фреймворк на типові проблеми перед дистриб'юцією, відсутні хедер-файли, некоректні імпорти та інші нюанси. Але така перевірка може займати кілька хвилин. Щоб не чекати так довго під час дебажних збірок, краще вимикати цю опцію. Це реально заощадить ваш час. Paul Hudson, засновник проекту Hacking with Swift, який відомий своїми курсами сто днів Swift, SwiftUI, анонсував новий акселератор для розробників. Програма включатиме навчальні матеріали, колекцію книг, туторіали та завдання для спеціалістів різного рівня. Вона матиме п'ять рівнів складності – від базових матеріалів для новачків до просунутих тем для сіньор-розробників, таких як рефакторинг, побудова масштабованої архітектури та створення дорожньої карти розвитку проекту. Це крута можливість для всіх, хто хоче розширити свої знання та навички. Рекомендую долучитися.
Shopify представила open-source проект Tophat для дистриб'юції мобільних застосунків під iOS та Android, а також розповіла про внутрішній процес розробки. Інженери Shopify використовують методику Top-Hatting – мануальне тестування змін з pull request у новій версії застосунку, щоб впевнитись у його правильній роботі. Як відомо, інженери не можуть існувати без автоматизації, тому вони створили Tophat – застосунок для встановлення збірок на симулятори та реальні пристрої. Все, що вам потрібно, це локальний файл збірки або посилання на сервер. Для інтеграції C I є два варіанти. Можна вказати статичний U R L для останньої версії застосунку або генерувати динамічний U R L, як це робить Shopify через U R L Scheme. Розробники також поділились викликами, з якими стикаються під час внутрішньої дистриб'юції, і як вони їх вирішують. Від налаштування Tophat на різних девайсах через конфігурації та C L I до вибору сертифікатів для підпису збірок. Якщо хочете випробувати Tophat у своєму проєкті, посилання буде під відео. сімнадцятого вересня MacPaw офіційно запустила відкриту бету Setapp Mobile, і тепер всі бажаючі можуть завантажити Marketplace. Користувачам доступно вже понад п'ятдесят застосунків. Тож, якщо ви знаходитесь в Є С, встановлюйте Setapp Mobile і діліться досвідом користування в коментарях. Чудова новина для всіх, хто захоплюється server-side розробкою на Swift. Анонсовано мажорний реліз Vapor п'ять, який буде повністю переписано на Swift шість з переходом на Structured Concurrency. Однією з ключових змін є відсутність Event Loop Future в A P I, що зробить код чистішим і зрозумілішим. Ще одне велике оновлення – інтеграція з сучасною екосистемою Swift. У фреймворку з'являться такі рішення, як H T T P Types, Swift Foundation та Swift Arguments Parser, що дозволить легше взаємодіяти з новими інструментами. Новий H T T P сервер підтримуватиме G R P C, асинхронний стрімінг та Server-Sent Events, що значно розширює можливості серверної розробки. Щодо зручності для розробників, то в Vapor п'ять відразу з коробки будуть доступні інструменти для збору метрик, логування і трейсингу. Також покращиться робота з OpenAPI, завдяки чому можна буде автоматично генерувати специфікацію з існуючих роутів або, навпаки, створювати роути на основі специфікації. Це всі новини на сьогодні. До нових зустрічей!